Дорога та найчарівніша частина людства, милі й незрівнянні, неперевершені та кохані, леді та мадмуазелі, дівчата та жінки. Вітаємо вас з днем, коли ваша врода розцвітає буйним цвітом, коли ви вражаєте не тільки своєю красою, а й розумом, жестами та діями. І мені хочеться від всіх хлопців та чоловіків подарувати вам, дорогі жінки, у цей прекрасний весняний сонячний день усі барви світу. Адже саме ви гідні такого подарунка. Ну а ми, чоловіки, обіцяємо завжди бути поруч з вами і захоплюватися вашою красою. Зі святом вас!